На військовому параді у Пекіні Народно-визвольна армія Китаю продемонструвала новітні зразки озброєння, включаючи повітряні дрони, а також морські і підводні. Цілком очевидно, що союзники Росії активно працюють над програмою переозброєння. У першу чергу це стосується Китаю і Північної Кореї. Сам Сі Цзіньпін провів, очевидно, найпотужнішу і найкращу демонстрацію власної зверхності, порівняно зі своїми так званими союзниками. Сигнал, який надісланий всьому світу, цілком очевидний. Китай готується до Третьої світової. Європейські лідери зустрілися із президентом України Зеленським у Парижі на саміті коаліції охочих, про що домовилися. І чому Дональд Трамп погрожував у відповідь на заяви, які пролунали з Пекіна. Дивіться про все це цієї суботи о двадцять першій тридцять на телеканалі «Еспресо» у програмі «Реальний фронт».